Национальный банк выступает гарантом безопасности в этой системе. Очень важным моментом национальной системы массовых электронных платежей является то, что эта система совместима с международными стандартами. Поэтому сегодня практически все известные бренды, производящие терминальное оборудование, могут работать с нашими платежными карточками. Вот. Для этого необходимо просто перепрограммировать это оборудование, которое стоит в торговле или у банков, банкоматы, киоски самообслуживания.
Крім того, за словами банкірів, це не лише безпечно, а й економічно вигідно.
Наша система, незважаючи на багато тих мільярдів гривень оборотів, які пройшли через систему, не має прикладів взлому нашої системи хакерами. І я так надію, що і в майбутньому <laughs> так само ми будемо встигати міняти смарт-картки на більш сучасні.
Вот. Национальная система обладает очень низ, э, сто, низкими стоимостными характеристиками. Ну, например, для сравнения, скажем, программно-технический комплекс Международного процессингового центра, который обслуживает около миллиона карточек, стоит от нескольких сотен до миллиона долларов. В то же время аналогичный по, по функциям процессинг эн эс эм э пэ стоит менее пятидесяти тысяч долларов.
Іншими словами, будь-яка операція з карткою влітає пересічному українцю в копійку. А якщо брати до уваги те, що картками користуються мільйони українців, наша економіка щодня втрачає десятки мільйонів гривень.
Более тридцати пяти миллионов долларов ежегодно платится международным платежным системам, то есть уходят за пределы Украины. За эти тридцать пять миллионов долларов можно еще две системы внутренних построить.
Если сравнить торговое оборудование, скажем, хард как называют, то торговый терминал платежных систем стоит в диапазоне пятьсот тысяч гривен. В то же время терминальное оборудование эн эс эм э пэ стоит сто пятьдесят — двести долларов. При этом все оборудование, которое, оборудование, программное обеспечение, которое производится для эн эс эм э пэ, изготавливается здесь, в Украине, и разработчиком программного обеспечения являются все украинские компании.
Не дивлячись на переваги такої платіжної системи, наші законодавці не поспішають підтримати національного виробника. Як результат, стабільно висока кількість злочинів, пов'язаних з крадіжками грошей з електронних карток громадян, які перед обличчям кібершахраїв залишаються безсилими.
I think this is
Головний висновок, який зробили естонці: якщо ми хочемо побудувати надійний кіберзахист проти кібератак, це повинна бути швидка відповідь на них.
conclusion lessons learned. Whenever we want to build up
Швидка по хвилинах, а не по годинах.
Провідні країни Європи зрозуміли небезпеку, яку несе кібертероризм. Національні уряди спільно з комерційними установами цих держав постійно вдосконалюють інформаційну галузь для захисту насамперед простих громадян.
Інформаційна безпека, вона не має кордонів.
Атаки проводяться з Китаю, з Росії, з інших держав на будь-яку країну. От. І тут взаємодія, міжнародна взаємодія в цьому, у цій сфері є надзвичайно важливою. Тому вони це розуміють, і тим більше вони розуміють, що Україна досить потужна держава, яка народжує таланти, які можуть дати фору дуже багатьом електронним геніям, як в Сполучених Штатах, так і в Європі.